Вітаю на каналі Мікс моментів. Інна Іващенко. Довгожданий дощ. Земля втомилася від спраги, котила куряву густу, бажала до життя наснаги, просила крапельку дощу. Молили спраглими устами дерева, квіти, все живе. І ось надвечір темні хмари сповили небо голубе. Громи озвалися басами, сяйнула блискавки стріла, і життєдайними струмками на землю ринула вода. Усе затихло, заніміло. Блаженна мить, блаженний час. Ніщо ніде не гомоніло, боялись, зникне все ураз. Та дощ, свою почавши пісню, всю ніч ніяк не замовкав, а вранці, зовсім утомившись, додому спати почвалав. Природа, вся дощем омита, раділа сонцю і життю, і все живе складало оди свому небесному творцю.